Декілька тижнів тому я нарешті подивилася серіал від Marvel про Локі, про який мені сестра вже рік розказувала, наскільки він має мені сподобатись, і мій світ перевернувся. Добре, я трохи драматизую, але принаймні я знайшла собі нову обсесію і почала абсолютно по-новому дивитись на персонажа, якого все життя вважала злодієм. Через цікаву арку розвитку Локі у всесвіті Марвел я почала більше замислюватися про важливість недоліків для персонажів фільмів і книжок, почала більш детально аналізувати героїв, про яких я читаю, і взагалі таке враження, що у мене змінився типаж, бо раніше я найбільше любила таких саме миленьких персонажів, а зараз більш комплексних і таємничих, у тому плані, що вони не ті, ким здаються на перший погляд, і дуже цікаво досліджувати їхню передісторію. Тому сьогодні я вирішила дослідити це питання, дізнатися, чому ми так сильно любимо злодіїв та антигероїв, і за якими персонажами взагалі найцікавіше спостерігати у фільмах і книжках. Це можна вважати як таке своєрідне продовження відео про моїх комфортних персонажів, хоча тут персонажі вже будуть менш комфортні, але теж які мені дуже сильно подобаються. Я не можу перестати думати про цю тему вже останні декілька тижнів, тому давайте починати. Давайте почнемо з теорії, подивимося, які чинники найбільше впливають на формування персонажа і чому недоліки такі важливі. Письменниками та письменницями майже універсально визнано, що внутрішній конфлікт – це найголовніший елемент під час створення персонажа. На ньому базується не лише арка розвитку героїв, а й весь сюжет книжки чи фільму, бо нам цікаво спостерігати за тим, як герої переборюють свої обставини, вчаться на помилках і приходять до кращої версії себе. Фактично, внутрішній конфлікт – це протистояння мети нашого героя чи героїні з його чи її страхом. І в найкращих випадках він дуже тонко переплітається із головною сюжетною лінією, щоб показати, як зовнішні та внутрішні чинники впливають одне на одного і змушують героя робити ті чи інші рішення. У цій чудовій книжечці від Літосвіти є отака зручна схемка, яка наочно показує, як перетинаються сюжет і персонаж і створюють головну тему твору, і як вирішення внутрішнього конфлікту веде до подолання зовнішнього. Давайте наведу кілька прикладів, щоб вас не заплутувати. Візьмемо Фродо Бегінса із «Володаря перснів».
Він береться віднести перстень влади у Мордор і знищити його там, бо якщо він цього не зробить, то всьому світу і особливо його улюбленому Ширу, де він провів все життя, загрожує небезпека. Тут виникає внутрішній конфлікт, бо перстень постійно впливає на Фродо ментально, йому хочеться його використати, щоб мати якийсь контроль над ситуацією, щоб відчувати себе не таким слабким, і лише переборовши ці бажання, він досягає своєї мети і зможе знищити нарешті цей перстень, хоча тут йому, мабуть, трохи допоміг Голум, відрізавши Фродо палець. Або, щоб взяти трохи інше медіа, є, наприклад, Карл із піксарівського мультфільму «Вгору». Літній чоловік використовував свою цинічність як захисний механізм, щоб не пускати більше емоцій у своє життя після трагічної смерті дружини, але пригода з веселим хлопчиком змусила його віднайти свій молодіжний ідеалізм і цікавість до світу, і лише переборовши себе і свій внутрішній конфлікт, він зможе зіткнутися із справжнім циніком, яким тут виступає головний злодій мультфільму. Приклади є і в українській літературі. Можна взяти от Степана Радченка із «Міста Підмогильного». Його внутрішній конфлікт полягає у протистоянні між бажанням повернутися в рідне село і допомогти там людям дістати більші знання та більші можливості, та бажанням стати відомим письменником, такою міською знаменитістю, якому він врешті підкоряється. Степана Радченка взагалі визнають як доволі неприємного персонажа, і тут я мушу сказати, що дуже часто саме за такими персонажами, у яких набагато більше недоліків, ще цікавіше спостерігати. Тоді їхній внутрішній конфлікт може бути більш вираженим і ще приємніше бачити їхній зріст і розвиток впродовж історії, спостерігати, як вони виправляються та долають перешкоди. Звичайно, розвиток персонажа не завжди відбувається у позитивний бік, і з цієї перспективи також цікаво розглянути добре прописаних злодіїв із їхніми внутрішніми конфліктами, передісторіями та рідкісними арками спокути. Недоліки та внутрішні конфлікти важливі не лише для побудови сюжету, а й для того, щоб зробити персонажа більш життєвим. І завдяки цьому ми часто починаємо співчувати навіть злодіям. Комплексні антагоністи з цікавою метою та передісторією іноді можуть здаватися навіть реалістичнішими, ніж головні герої, і ми до них рілейтимося через недоліки, які бачимо самі в собі. Драко Малфой, Саске, Малефісента, генерал Кіріган, Джокер, Хела, Ганнібал Лектер, Кайло Рен Гарлі Квін, Мадженто, Клаус Мікаельсон – це лише декілька прикладів злодіїв, що заслужили на приз глядацьких симпатій. І це не лише тому, що на них приємно дивитися в кадрі. У Леоні із каналу The Book Leo є дуже класне відео про те, що робить злодія цікавим, раджу його подивитись. Але зі мною, мабуть, найбільше резонували пункти про персональний конфлікт між героєм і злодієм, коли наш злодій відображає недоліки головного персонажа або в інших обставинах міг би сам стати героєм, що доводить про те, що ми не народжуємося лихими, про логічні мотиви, про злодіїв, які відображають більш широку систему, з якою бореться наш головний герой, та про злодіїв, які мають хороші наміри, але занадто далеко заходять. Добре продумані злодії не лише роблять історію цікавішою та створюють напружену динаміку між антагоністом і протагоністом, а й дарують нам ще одного цікавого персонажа, який більш спонтанний і неочікуваний, ніж головний герой, і тому спостерігати за ним ніколи не нудно. До того ж, злодії іноді дозволяють розкривати більш глибокі проблеми в суспільстві та занурюватись у теми психологічних травм, дискримінації, проблемного дитинства тощо. Тут слід також зазначити, що варто розрізняти злодіїв, антигероїв і просто морально сірих персонажів. Антигерой – це фактично менш конвенційний головний персонаж, позбавлений певного ідеалізму та моральності, який стикається з непорозумінням інших персонажів, а іноді і самих читачів, але має хороші наміри. Мій улюблений приклад тут – це Вей Ушян із «Майстра демонічного культу», але Google також підкинув мені як варіант Дедпула, Росомаху, Доктора Хауса, і таких героїв насправді є багато у популярних медіа. А морально сірих персонажів часто взагалі важко помістити в рамки героя чи злодія, бо вони діють поза межами чорного і білого і часто вчиняють, скажімо, злочини заради правильних причин, або ж не дають нам до кінця зрозуміти свою мотивацію і чи взагалі нам треба їх любити чи ненавидіти. Фактично, це герої, із якими не все так однозначно, і мої улюблені приклади – це Каз Брекер із «Шістки воронів», Кан Йохан із «Судді диявола» та Боромір із «Володаря перснів». Але тепер моя улюблена частина відео, давайте подивимося, в яку з цих категорій можна запхати Локі і чому його шлях для мене такий особливий.
Перш ніж я почну входити в деталі, я маю попередити, що тут будуть спойлери до фільмів Марвел, до самого серіалу Локі та до всіх інших книжок, серіалів, дорам, про персонажів, яких я буду згадувати згодом, бо я хочу окреслити їхню арку розвитку, і для цього потрібно проспойлерити як мінімум кінцівку. Але я підпишу назви та імена персонажів у розділах до відео, щоб ви могли з легкістю пропустити те, що ви не хочете собі спойлерити, і глянути все інше. Тому можете перевірити тут бігунок. Але давайте повертатися до Локі. Як я вже згадувала, коли я вперше подивилася «Месників», бо це був перший фільм, у якому я побачила Локі, Тора я глянула лише нещодавно, я, звичайно ж, сприймала Локі як злодія, і при тому злодія відносно клішованого та передбачуваного, бо в перших «Месниках» нам не показували його внутрішній конфлікт, передісторію чи попередні травми, які могли б зробити його цікавішим. Локі просто з'явився нізвідки, викрав Тесеракт і вирішив захопити світ, бо він нібито вважав свободу злом. І врешті він знищив половину Нью-Йорка та вбив дуже багато людей. Але це один із дуже небагатьох прикладів персонажа, який за багато років та впродовж декількох різних фільмів встиг вирости від злодія до антигероя і нарешті до справжнього героя та протагоніста власного серіалу. Завдяки ньому я вивела власну таку невелику формулу персонажів із недоліками, за якими мені найцікавіше спостерігати, і вона складається із 5 пунктів. Перше – це травматичне минуле, друге – це відплата світу за несправедливості, наслідки дій, робота над помилками і, нарешті, спокута та героїчне закінчення з подоланням внутрішнього конфлікту. Якщо детальніше, то травматичне минуле Локі полягає у його вихованні, бо Одін не був його справжнім батьком, а лише підібрав його на ворожій планеті, тому що він сподівався, що Локі стане для нього таким шансом укласти в майбутньому мирну угоду. Мало того, що Одін все життя вчив Локі фактично ненавидіти власну сутність, переказуючи історії про жахливих морозних велетнів, які вбивали асгардців століттями, так ще й нам дуже явно натякають на те, що саме Тор був батьковим улюбленцем, і між братами постійно існувала атмосфера нездорового змагання за його увагу. Фактично все, чого Локі насправді хотів, це досягти рівності із батьком та братом і перебороти свої слабкості. Тому він і вважав, що бути королем – це його право від народження, бо його батько був королем, Його брат теж вже отримав коронацію і в майбутньому міг стати королем Асгарду. Тому Локі також все життя шукав свою славетну мету. Однак після першого фільму, в якому Локі намагався знищити Йотунхайм для того, щоб врятувати Асгард від постійної війни, але не отримав за це бажану винагороду, він у месниках повертається з мертвих для того, щоб помститися світу і водночас знайти новий трон де-інде, а саме на землі. Тут ще є майже підтверджена теорія про те, що за рік, коли його вважали зниклим, оцей от рік між першим фільмом про Тора і першим фільмом Месників, він насправді перебував у полоні Таноса, пережив тортури та психологічні маніпуляції, тому його жорстокість і нестача емпатії у месниках вже читаються як зламана менталочка та зсув моральних принципів на базі того, що пережив він сам. Пізніше у серіалі Локі вже сам аналізує свої дії та розказує Мобіусу, що його вчинки були частиною ілюзії, жорстоким складним трюком, створеним слабкими, щоб вселяти страх, відчайдушним прийомом для отримання контролю. Звичайно, погане дитинство не виправдовує жахливих вчинків і вбивств десятків людей, тому для того, щоб навчитися на своїх помилках, Локі спочатку мав побачити справжні наслідки своїх дій. В кінці перших месників ми бачимо, що Локі опиняється в кайданах, і на початку другого фільму про Тора його відправляють у темницю, вочевидячки, на довічне ув'язнення. Але реальні наслідки для нього приходять тоді, коли витівка Локі випадково призводить до смерті його матері, єдиної людини, до якої він був по-справжньому прив'язаний і по-справжньому її любив. Саме мати завжди найбільше турбувалася про Локі та навчила його чарам, тому її втрата стає дуже темним моментом у його житті та змушує його переосмислити власні вчинки. І водночас ця втрата викликає у Локі жагу до помсти, яка нарешті ставить його по один бік із своїм братом, і він показує вперше лояльність та самовідданість. Звичайно, Локі не одразу стає хорошим хлопчиком, як мінімум через його характер та роль як бога витівок та брехні. У Рагнароку ми дізнаємося, що частковою причиною його попередньої самовідданості був його новий план захопити владу в Асгарді, правда, цього разу мирним шляхом. Хоча тут у нього вже немає вайбів злодія як такого, але він поки ще і не антигерой, бо його жага до влади призвела до багатьох проблем, і до того ж він продовжує обманювати та зраджувати всіх на своєму шляху у своєму класичному стилі. Ми дізнаємося про його справжні сентименти лише коли він повертається на Асгард ризикуючи своїм життям, щоб урятувати власний народ та виправити помилки. Можна сказати, що Локі досяг повної спокути ще на початку війни нескінченності, коли він пожертвував собою, намагаючись вбити Таноса. Але, звичайно, найкрасивіша його арка довершується в серіалі, де він є протагоністом і має свій трагічний героїчний кінець. Що, на мою думку, робить його шлях таким довершеним, це те, як він наприкінці приходить до повного заперечення своїх колишніх помилкових ідей і робить все у своїх руках, буквально, щоб повернути людям можливість вільного вибору, коли у месниках він ходив і розказував про помилковість концепції свободи і як всім буде краще під його тиранією. Локі нарешті знаходить свою славетну мету у тому, щоб врятувати друзів, які допомогли йому позбавитися від самотності та синдрому вигнанця. Звичайно, не всі антигерої рухаються за такою самою траєкторією, як Локі, але тим вони, мабуть, ще крутіші і ще цікавіші, що від них можна очікувати чого завгодно. Я хочу згадати декілька моїх улюблених кейсів персонажів із недоліками, розставити їх по категоріях від злодіїв до антигероїв та морально сірих персонажів і трошки розповісти про їхню арку розвитку. Знову ж таки, тут буде трохи спойлерів. Давайте почнемо із Зуко з «Аватару Останнього захисника», бо його арку спокути вважають чи не найкращою на світі, і він, мабуть, тут найбільш схожий на Локі, якщо не зважати на те, що він трохи душний у порівнянні. На початку мультсеріалу Зуко є нашим головним злодієм, адже він полює на Анга для того, щоб забезпечити подовжену владу свого батька, що є тираном і загарбником. Але ми також дізнаємося, що батько все життя вважав його слабким, жорстоко ранив його, залишивши опік на обличчі, та вигнав його з дому та з усієї рідної країни, відправивши на пошуки аватара, які ціле століття вважалися марними. Ми вперше дізнаємося про моральність Зуко, коли він рятує Анга від смерті під маскою синього духа, якщо це так правильно українською називається. І поступово ми дізнаємося, як він раніше намагався протистояти жорстокості свого батька у військовій справі. Звичайно, як зазначила авторка каналу «Кілограм крінжі», коли оглядала Аватара, Зуко зараз важко сприймати і з великим співчуттям, бо у нього є вайби хорошого руського. Але через те, що він все-таки був дитиною чи підлітком у серіалі і поступово аналізував свої дії та врешті перейшов на бік добра, за його аркою розвитку все одно було дуже цікаво спостерігати.
Серія Greenbone Saga Фонди Лі схожа на «Останнього захисника» тим, що тут також є багато впливів азійських культур і традицій, які змішалися, щоб створити новий, захопливий і дуже реалістичний світ. Тут морально сірими можна назвати майже всіх персонажів, бо в сюжеті йдеться фактично про мафіозний клан, якщо можна так сказати, який, однак, був створений для захисту країни від загарбників та контролю над природніми ресурсами, які інші держави хотіли викрасти. Авторка класно заглиблюється в усі переваги і недоліки кланів на Кеконі, скільки життів вони врятували і водночас занапастили, але факт залишається фактом, що всі наші головні персонажі періодично вбивали та обманювали, навіть якщо це було заради захисту власної родини. Найбільше мені тут виділяється як морально сірий персонаж саме Каул Хіло, другий син родини і майбутній лідер клану. Його недоліки включають усе можливе від егоїзму та надмірної агресії до зради коханій та вбивство дружини власного брата. Але тим не менш за його розвитком дуже цікаво спостерігати, бо за ті 30 років, що промайнули впродовж трьох книжок, він перетворився із замашистого юнака, який ліз у бійки, до досвідченого лідера та уважного батька. And I think that's beautiful. Не можна забувати про короля морально сірих персонажів Віктора Вейла із Vicious Вікторії Шваб. Чому тут так багато звуку В? Це якраз той кейс, де важко назвати героя дуже героїчним, а злодія суто злим, але динаміка між головними персонажами, які перейшли від суперництва та дружби в університеті до бажання вбити одне одного в будь-який можливий спосіб, неймовірно цікаво. Ми знайомимося з Віктором як із багатим синочком та університетським вундеркіндом, який починає занурюватися в тему надздібностей у людини в рамках своєї дипломної чи лабораторної роботи, я вже точно не пам'ятаю. Але заздрість до друга, який не лише став безсмертним, а й завоював увагу дівчини, в яку Віктор був закоханий, спричинила одержимість, і врешті Віктор пройшов через надзвичайно болючий і небезпечний досвід заради того, щоб отримати суперсилу. В процесі він випадково вбив цю саму дівчину, потрапив у в'язницю і 10 років планував ідеальну схему помсти, що вже звучить як не дуже здорове заняття. Додайте до цього, що його суперсила полягала в маніпуляції болем, і він звучатиме як божевільний злодій. Хоча насправді він впродовж книжки рятував багато людей із надздібностями, яких намагався вбити його колишній друг із комплексом Бога.
Китайські фентезі теж дуже люблять антигероїв, і один із моїх улюблених прикладів – це Вен Кашін із «Слова честі», що звучить трошки дивно в перекладі. В одному з перших епізодів ми дізнаємося про його роль короля долини привидів, і хоча він перед іншими персонажами прикидається добрим філантропом, на фоні розходяться новини про вбивства та хаос, які вчиняють його підопічні. Але, по-перше, виявляється, що інші привиди – зрадники, які працюють на головного нашого злодія. А по-друге, ми врешті дізнаємося, як він потрапив в цю долину привидів, що люди, які зараз називають себе благородними лідерами у світі Джанху, насправді спричинили жорстоке вбивство його батьків і скільки аб'юзу він потім пережив. Хоча його бажання помститися фактично виправдане, Вен Кешін сам врешті приходить до розуміння, що його методи спричиняють багато смертей невинних людей, і відкидає свої плани на користь спокійного життя зі своїм новим другом або більше ніж другом, і він зосереджується на тому, щоб допомогти йому знайти спосіб вилікуватись. Наприкінці він доводить свою правду вже завдяки доказам та свідкам і жертвує собою для того, щоб подарувати Чжоу Цзишу вічне життя. Якщо ми вже заговорили про дорами, то буде гріх не згадати Кан Йохана із «Диявольського судді». Це був, мабуть, перший випадок на моєму досвіді, коли з кожною серією якісь нові відкриття про цього героя перетягали ваги то на бік добра, то на бік зла, і я ніяк не могла визначитись, що я взагалі про нього думаю. На перший погляд склалося враження, що він бажає влади і заради цього готовий підлизувати всім корумпованим політикам у залі суду. Але потім виявляється, що він підкупає свідків та адвокатів і робить особливі зусилля для того, щоб їх закопати. Однак це все-таки було незаконно і величезне порушення правосуддя, що викликало зневагу судді Кіма, який працював із ним на шоу і був весь такий правильний. Його жорстокість і те, на що він був готовий заради мети, дуже напружували, якщо не лякали. Але згодом ми дізнаємося, що він робить все це, щоб захистити свою племінницю та помститися за брата. Лише на самому кінці дорами, коли ми бачимо його емоційну глибину і дізнаємося про план тих політиків, а повірте, він був набагато жахливіший, ніж його схеми, ми можемо з упевненістю сказати, що він весь цей час був правий. Але завдяки постійним сумнівам і контрасту між його травматичною передісторією та владним характером, він все-таки був дуже комплексним персонажем, за яким спостерігати було одне задоволення.
Пройдемося трохи по морально сірій класиці, бо саме цим у свій час вирізнилася шістка воронів Лі Бардуго. Тут теж морально сірими можна назвати майже всіх персонажів, але Каз і його хобі вирізати людям очі запам'яталися найбільше. Арка Каза Брекера починається з його невинного дитинства, коли після смерті батька він зі своїм братом приїжджають в Кеттердам і потрапляють в аферу Пекки Ролінса. Хлопці опиняються на вулиці у період епідемії чуми, і старший брат помирає, в той час як Каз вчиться виживанню та прагне лише помсти. Що робить його ще цікавішим як головного героя та морально сірого персонажа, це травма ноги, через яку він шкутильгає та відчуває біль у найнезручніші моменти, але навіть цю слабкість він зміг перетворити на рису, що лякає його ворогів. Врешті Каз стає лідером банди, обкрадає туристів і завідує казино, і це все приблизно в 16-17 років. Водночас ми знаємо, що він врятував Інеж із борделю, куди її привезли як рабиню, і що його друзі насправді важливі для нього, незважаючи на його схильність командувати ними. Загалом це був герой, може, й не дуже приємний, особливо моя сестра любить розказувати, як він їй не сподобався, але водночас комплексний і цікавий. І закінчимо ми героєм, про існування якого я забула, але нещодавно віднайшла, коли подивилася серіал про нього. Якщо ви читали в школі Олівера Твіста, можливо, ви пам'ятаєте, що там був хлопчик на прізвисько Спритний Плут, лідер такої молодіжної банди кишенькових злодіїв, які жили із євреєм Фейгіном. Не тим Фейгіном, але теж дуже поганим. Так от, у 2023 році вийшов спін-офф про нього, де цей самий Спритний Плут, або ж Джек Доусон, як його справжнє ім'я, виступає антигероєм. Ми дізнаємося, що після подій Олівера Твіста Джек потрапив у в'язницю у віці 13 років, і Фейгін відмовився рятувати його звідти, тому він зненавидів старого єврея і втік самостійно. Згодом він якось потрапив у британський флот, і один військовий хірург взяв його під своє крило та навчив своїй справі. Вже на початку серіалу Джек живе як чесний лікар у новій колонії Порт Вікторі в Австралії, але єдина проблема в тому, що лікарям тут майже не платять, тому він частенько грає в карти на гроші. Коли його обманюють та вимагають величезну суму, Джеку доводиться частково повернутися до злочинності для того, щоб підзаробити. До того ж, у нього склалася дуже цікава динаміка із донькою губернатора, яку він наприкінці прооперував, щоб врятувати від загибелі, навіть коли поруч стояв чоловік із пістолетом, очікуючи на те, щоб арештувати його. Якщо ви ще не чули про цей серіал, то, в принципі, можу вам порадити.
Сподіваюся, вам сподобався мій маленький аналіз. Я сама дуже люблю дивитися такі відеоесеї, але поки що не набиралася достатньо натхнення, щоб сісти і розписати та зняти щось схоже. Але виявилося, що достатньо просто класного серіалу, який спричинив у мене легку обсесію, щоб я почала все розкладати по поличках і закопуватися в теорію. Лайк, якщо у вас теж таке буває. Пишіть у коментарях про свої улюблені тропи для злодіїв та антигероїв, що вам зазвичай подобається в таких персонажах і що для вас значать внутрішні конфлікти та недоліки персонажів. Також пишіть, що ви думаєте про героїв, про яких я сьогодні тут згадувала, особливо якщо ви також дивились Локі, то діліться своїми враженнями, бо я поки що досі не вилізла з цієї ями. Якщо вам було сьогодні цікаво, то не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на канал і тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. А ми з вами зустрінемося на наступному тижні.